Новини на ФМ Галичина, у студії Роман Мудрий.
Освіта.
У Запорізькій області відкрили п'яту підземну школу. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. За його словами, навчальний заклад розташований у селі Петрополі Широківської громади. Учні з віддалених районів громади, зокрема з особливими освітніми потребами, зможуть доїжджати до закладу на шкільних автобусах. Школа є інклюзивною, там є підіймач, кнопка виклику, спеціалізований санвузол та надписи зі шрифтом Брайля. Відтепер ще чотириста дітей там навчатимуться очно у дві зміни.
Суспільство.
Богдан Кротевич із позивним «Тавер» завершує службу. Він залишає посаду начальника штабу дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». Про це повідомили в бригаді. Зазначили, що військовий став частиною «Азову» у дві тисячі чотирнадцятому році і пройшов шлях від піхотинця до командира взводу. У дві тисячі двадцять другому потрапив у полон. Після повернення допомагав у забезпеченні успішної оборони та контрнаступу «Азову» на Кремінському та Торецькому напрямках. Причин звільнення зі служби Тавра не уточнили.
Світ.
В Угорщині розпочав роботу новий посол України. Його там не було два роки. Послом став Федір Шандор. Він став відомим, тому що пішов на війну добровольцем і читав студентам лекції з окопів у перервах між боями. Вже сьогодні Шандор вручив копії вірчих грамот в Угорському міністерстві закордонних справ. За три роки Нідерланди покарали щонайменше сімдесят компаній за обхід санкцій проти Росії. Служба фіскальної розвідки та розслідувань порушила тридцять справ. У шести з них суди вже винесли вироки, які передбачають штрафи та ув'язнення на строк до тридцяти двох місяців. Інші справи перебувають на стадії розслідування чи розгляду. Крім цього, вісімдесят справ порушила митниця. З них шістдесят чотири врегулювали за згодою сторін зі штрафом у розмірі від п'ятисот і навіть до двохсот тисяч євро. Точну кількість притягнутих до відповідальності та оштрафованих назвати не змогли. Усе тому, що в одній справі може бути залучено кілька компаній та фізичних осіб.
Рівненщина.
На Рівненщині поліція затримала чоловіка, який викрадав та продавав артилерійські гільзи з могил загиблих бійців. До поліції звернулися троє жителів Сарненського району про те, що невідома особа осквернила місце поховання їхніх родичів, які загинули під час повномасштабного вторгнення. Подробиці у коментарі ФМ Галичина повідомила речниця поліції Рівненщини Марія Юстицька.
Працівники карного розшуку оперативно встановили зловмисника. Ним виявився раніше судимий за корисливі злочини тридцятишестирічний сарненчанин. Викрадені гільзи, які слугували вазами для квітів, він чистив від фарби та всі встиг продати місцевим жителям. Як пояснив правоохоронцям тридцятишестирічний житель Сарн, крадіжки здійснював, аби легко збагатитися. Учора, двадцять п'ятого лютого, слідчі повідомили зловмиснику про підозру. Йому може загрожувати черговий строк – до семи років позбавлення волі.
І це вся інформація станом на цю годину. Не перемикайте новини спорту з Назаром Міліневичем за мить.